Всім привіт! Вже майже ніч на дворі, я прийшла з роботи, а на столі мене очікує посилочка. Верніш за все, все те, що було в посилочці. Мій дбайливий чоловік сходив, отримав посилку із міста Львів від моєї давньої подружки, від людини, з якою ми ніколи не зустрічалися, ані разу не бачили одна одну, але спілкуємося як найрідніші сестри. Ютуб об'єднує квіткарів. Це вже ранок, і я сміливо кажу вам доброго ранку, Україна. Вечора нічого не робила, бо, по-перше, була дуже втомлена, ну, а по-друге, треба було обміркувати, що ж мені робити з оціми подаруночками далі. Ну, по-перше, улюблена кава. Мабуть, всі мої підписники знають, що я дуже полюбляю каву і шоколад. То зазвичай всі мені підкладають от саме таких смаколиків – каву і шоколад. І два види моху, які пані Наталка, а я не сказала вам, що мою подругу звати пані Наталка, підклала мені ще ось таких два кусминчики лісового моху, які вона назбирала у себе десь поблизу, я так думаю, у Львівській області. Один кусминчик моху вона пише, зняла з каменю, ну а другий кусминчик моху вона зняла із дерева. Тож щиро дякую їй за такі смаколики. Смаколики для орхідей і смаколики для мене особисто. Ну і рослинки. Що ж це за рослинки? І саме чому вони з'явилися у мене в оселі? На місяць тому мені конче потрібно було пересадити ось цю мою максилярію варіабіліс. Я показувала її пересадку. Вона на той момент зростала у 3-літровому відрі і займала дуже багато місця, саме тому, що вона розпалася, розклалася, ну, одним словом, майже на метр. Максилярія повинна бути завжди у вологому ґрунті, саме тому я її пересадила у ось таку величеньку ємність для сипучих продуктів у закриту систему. Ну і саме тоді пані Наталочка написала мені: ой-ой, і я таку хочу. Ну що ж, змушена була відламати гілочку і для неї. Тож зауважу вам, що такі рослини при пересадках і взагалі у догляді не можна знімати ось цих криючих лусочок, навіть коли вони висихають, бо саме під цими лусочками знаходяться повітряні корінці. Ця орхідея полюбляє звишену атмосферну вологість, і якщо зняти оці лусочки, то корінці швидко висихають. Вона зростає по більшій частині ось так догори, ось такими бульбочками на ось таких ніжках, і отак вище, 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 вище вони підіймаються. Я ставила ось таку палку, обмотану кокосовим волокном і прив'язала її, щоб вона не розкладалася. І тепер у неї, знаєте, такий, ну, я б сказала, культурний вигляд. Зважаючи на те, що своїм близьким друзям я не продаю рослин, зазвичай я їх дарую, або, як у цьому випадку, я їй кажу: а знаєш що, в тебе ж також є щось, ну, запропонуй мені щось на обмін, бо ти хочеш новеньку рослинку, і я хочу якусь новеньку рослинку. Ну, купувати то одне, знаєте, а як помінятися, то зовсім інше. Наталочка запропонувала мені поділку свого онцидіуму. Сказала, як відквітне, я відділю тобі задні псевдобульбочки і вишлю. Ну, на тому ми і домовились. Назви цього онцидіуму не знаю ані я, ані Наталочка. Ретельно роздивляюсь його, шукаючи хоча б одну сліпу почку. Ну, думаю, що десь вона тут все рівно є. Корінці біленькі, але веламен на них висохлий. Обрізати їх я не буду. За допомогою цих корінців я закріплю його в горщику і буду чекати, що все ж таки чи на оцій псевдобульбочці старенькій, чи на оцій більш молодшій, яка квітла, все ж таки прокинеться якась брунечка, дасть новий зріст, і той зріст буде ростити корінці і допомагати оцим двом псевдобульбочкам вижити. Це якийсь дрібняшний онцидіум. Якщо хтось по квіточках може визначити його ім'я, то ми з Наталкою будемо вам дуже вдячні. Для порівняння принесла свій також мініатюрний онцидіум, вибачте, він готується до цвітіння. Це природний вид, ось таку він має назву. То, ну, як порівнювати цей з оцим, то, ну, по розміру вони однакові. У мене є ось такий малючок, це онцидіум із Твінклій. Його мені подарувала пані Людмилка із міста Київ. Ось така одна зрізана псевдобульбочка була, і оця псевдобульбочка була, і початок оцього нового зростання. Ну, як ви бачите, за літній час це зростання підросло. Так, воно менше за розміром попередньої псевдобульби, але зважаючи на те, що саме це зростання давало корінці, то, звісно, у нього не вистачило сил вирости, ну, таким, як попередні. То вже наступні псевдобульбочки будуть зростати все вище і вище і вище і досягнуть ось такого розміру. Але обидва вони, ну, як ви можете бачити, одна рідня, мініатюрні онцидіуми. Дуже люблю, дуже мініатюрні рослини.
Ну і цей, бачите, він такий самий по розміру, такий самий, як і оці два попередні. Тож я щаслива. Ось ці дві поділочки мені Наталочка подарувала додатком. Це, знаєте, рослини із розряду дають бери, а б'ють біжи. Це брасовола, як Наталка каже, нодоза. Ну, яка саме нодоза, невідомо. Я показувала вам неодноразово, у мене є брасовола Літлі Стар, там один із батьків саме нодоза. Тож, ну, я ж не відмовилась, ну, пропонують, ну, треба брати. Оця поділочка більш старенька. Тут одна псевдобульба, але серед оцих висохлих корінців, я їх уже всіх промацала, є живі корінці. І це дуже добре.
І це добре.
В місці на ризомі десь також прокинеться спляча брунька і піде нове зростання. Ну, звісно, цій брасоволі до квітування, ну, дуже довго, дуже. Їй спочатку потрібно нарощувати масу, але ж ми терплячі. Оце друга поділка від цієї ж брасоволи, коріння немає взагалі. І ось вона, я вже завідомо знаю, от вона почне втрачати тургор. Але все ж таки також є надія, що ось так от тут від останньої крайньої псевдобульки спляча брунька.
Прокинеться.
І буде зростати і давати корінці. Одним словом, зараз буду висаджувати. Завершую вже з ліхтарем на лобі. Електрику вимкнули. Ось так присадила я у відерце, закрите відерце, кусминчики від нодози. Тут дуже крупні куски кори, на дні керамзит і обкладено мохом сфагнумом, який я буду просто оприскувати, щоб викликати зростання, вірніше за все, не зростання, а те, щоб прокинулася брунячка.
Відео.
Назву якого, дуже сподіваюся, що хтось підскаже, я присадила у маленький горщик, це п'ятірочка чи шестірочка, ну, дуже маленький горщик, на дні крупної фракції керамзит, далі маленька прослойка кокосового волокна, трішечки моху зверху, ну і онцидіум посаджений спочатку крупна кора, як же ж вам так, щоб тінь не падала. Крупна кора, потім онцидіум і засипаний мілкою корою, корою пінії. Наостанок, то вже особисто для Наталки, я ж коли висилала їй свою посилку, нагородила її своїми зрізами хуї. Для неї то рослини дуже нові, але я запропонувала, вона спочатку ні-ні-ні, ну недовго вона брикалася. Тож мої зрізи в неї вже у водичці випустили корінці, і вона не знає, як їх присадити.
То, ну, особисто я саджаю їх у маленькі стаканчики, ну, ось так. На дно кладу керамзит, там може бути і кора, і піноскло, і керамзит, ну, в общем, все, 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 що є. Або пенопласт, просто пенопласт. У стаканчик ось так набираю один до одного торф і кокосовий ґрунт, трішечки агроперліт.
Нейтральний Тепер так.
Перемішаю ось так. Кладу у мене два зрізи хої лінеаріс, які я вкорінювала у воді. Ось так, корінці у воді виросли приблизно десь на сантиметр, більше не потрібно. Тепер я їх пересаджу в ґрунт. Саме в той ґрунт, який я приготувала. Ну, ось він, да? Отак просто поставлю і зверху присиплю ґрунтом.
Так, посадила
Посадила акуратно, не притоптуючи, присипала ґрунтом. Ну, тепер пролью, не пролью, а поприскаю цей ґрунт чимось таким, знаєте, <clears throat> з укорінювачем. І зважаючи на те, що в оселі зараз, ну, занадто холодно, то щоб було легше їй нарощувати коріння, я її поставлю у кульок. У цьому зіп-пакеті, у пакеті з застібкою хоїчка буде знаходитись тижні зо два, поки не з'являться корінці у стінок стаканчику, потім я її дістану. Ну ось так, не даю нудьгувати сама і мені відповідають тим самим. Продовжуємо триматися, друзі. Всім миру, здоров'я і добра. Забула. Я днями тут обрізала своє грошове дерево, тобто толстянку, і ось подивіться, скільки, ну, гілок. Так шкода мені викинути, може хтось хоче мати толстянку, віддам за даром.